Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте дивитись, що буде завтра в вашому особистому житті. Починаємо з особистого життя. Угу. У когось показано як перемога в ситуації, де ви хотіли встановити справедливість. В ситуації по документах, там, де ви, може, юридичні якісь там були у вас проволочки, може, треба було отримати якусь довідку, то вже ви будете це отримувати, але ви будете одразу і згадувати, яких нервів сам вам це коштувало, скільки грошей на це пішло, і взагалі скільки сил ви витратили на всю цю ситуацію. Все ж таки, це як вибороли. Отак воно виглядає. Це не так, що вам то було дійсно легко. Ні, навпаки, ви будете розповідати комусь, як це важко було. І які, ну, от, що це така довгоочікувана перемога і така складна для вас перемога. Далі дивимось, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Тут якісь сумніви будуть відходити від вас. І так, що ви будете задоволені тим, як саме будуть відходити сумніви. Знаєте, коли ви могли боятись, як це буде, як зміниться ситуація, а вона дійсно зміниться і переможно для вас зміниться. І, знаєте, тут не тільки ваші сумніви, і не тільки ваш сум відійде від вас, тут і людина, з якою ви у відносинах теж, ну, от, певний період сумував чи сумувала за вами. Ну, все ж таки гарно, що гарно закінчується. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки.
Угу. А тут він швидко буде втілювати якусь свою мрію в життя. От знаєте, наприклад, хотів з вами про щось поспілкуватись, щось вам розповісти або спитати у вас. Він не буде з цим затягувати, бо не може вже затягувати, бо поки не знає відповідь, немає тієї відповіді від вас, дуже складно йому це дається. Знаєте, от ситуація, в якій собі вигадує всілякі такі страшні відповіді, і тому в якийсь момент він може навіть такою скоромовкою вам випалити якесь питання або щось таке сказати вам, щоб вже знати вашу реакцію, що ви скажете. Так, ну давайте подивимось дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Жінка тут щось навіть, знаєте, як захищати себе буде. Їй як боляче буде, от якась розмова, якісь дії чоловіка, якісь його, може, тут все, що завгодно, може бути і недовіра, а може і рішучість до якихось дій бути. Коли намагатиметься швидко вийти з ситуації, от не засиджуватись в цій ситуації, бо їй щось дійсно воно так складно дається. Буде приймати якесь рішення, буде замислюватись про якесь рішення, про зміни в своєму житті. Коли, знаєте, я подумаю, я не знаю, я ще не зрозуміла, як я це хочу зробити. Але, от знаєте, це коли обов'язково була якась можливість до змін, і от їй треба зрозуміти, чого вона хоче, як вона цього хоче, і чи прагне взагалі вона того, до чого з'явилась можливість. Так, для одиноких давайте дивитись, що у вас буде завтра в особистому житті, в сфері кохання. Що у одиноких буде? Угу.
Ну, для когось з вас може налетіти якась людина зі своїми претензіями до вас. Людина з минулого, людина, яка може хотіти встановити якісь відносини між вами. Коли, наприклад, може вам написати і чекати відповіді від вас. Коли може бути якась ситуація навіть, ну, як ревнощі чиїсь будуть. Або ви навіть можете десь, наприклад, там зайти подивитись до колишнього чи до колишньої на сторінку, подивитись фотографії і відчути ревність. Може бути і така ситуація. Ось так тут. Можете дізнатись, що людина повернулась до колишніх стосунків, чи переїхав, чи переїхала, до, ну, там, наприклад, нові стосунки будує. Отут може бути щось таке, знаєте, коли боляче витримати. Так тут, коли будете думати про це, коли буде снитись сон про таке, можуть страхи якісь ваші на поверхню вийти. Давайте далі. Ой, ой, вибачте, впала карта. Давайте дивитись про роботу. Дуже красива колода, але така слизька. Так, ну, вона і випадала все ж таки, вона хоче щось нам сказати про вашу роботу. Тут якась довгоочікувана розмова буде. Коли, знаєте, ви могли тиждень чекати цієї розмови, цієї зустрічі з кимсь, а вона так швидко промине. Це, знаєте, от ви могли готуватись до якоїсь розмови, наприклад, а тієї розмови буде, ну, там, слів 10 і все. Тобто якісь два речення і закінчилась та розмова. Може бути така ситуація в когось з вас. Це з королем жезлів. Наприклад, може, чекаєте саму людину таку, такого короля жезлів, який повинен з чимсь до вас приїхати. Ну, там, може, це підрядник якийсь, може, заказчик якийсь, може, Хтось, ну, робітник якийсь ваш, ну, хтось, хто вам потрібен для якоїсь конкретної ситуації. І це буде, ну, дуже швидко. От, по вашим міркам, то так довго чекала і так швидко все сталося. Далі, що вам важливо прийняти в цей день? Приймайте можливість, інтерес свій, бажання своє чи інше. Через розмову воно й буде. Тут навіть дві можливості якісь у вас будуть. Зможете навіть обирати, але це, знаєте, до кардинальних змін. Це може бути і від двох різних людей, коли вам чи серед людьми треба буде обирати. Тобто ситуація, яка поділить трошки ваше життя на до і після. Це може бути і в роботі, може бути і в особистому житті, може бути у відносинах з кимсь. Тут ви різні, у вас по-різному воно буде, але ситуація, яка, ну, от як якусь таку конкретику вносить в ваше життя, вона буде його змінювати. Далі. Від чого краще б за все вам відмовитись, на думку карт? Угу. Щось вас знесилює або десь є відтік грошей. Ситуація, яку от просто треба очистити з вашого життя, прибрати з вашого життя, відмовитись дійсно від чогось або від спілкування з кимось. І тоді ви дуже швидко встановите свої сили. Це може бути для когось з вас. Все ж таки, я не можу про це не сказати. Енергетичну чистку треба зробити, коли ви як відсікаєте від себе от чиїсь прив'язки, чиїсь заздрощі, чиїсь такі, знаєте, претензії до вас, коли це трошки так під'їда вашу енергію. Завжди кажу, так, я сьогодні зніму коротеньке відео, як вам можна почиститись. Це буде шортс, ви його завжди зможете відкрити і почути, як це робиться, знати собі, що робити з чистками. Сама проста чистка, яка до всіх вона доступна, всі її можуть робити в будь-який час, тож я там все поясню.
Все ж таки, давно-давно треба було зробити, от саме сьогодні час. Ну, от так воно буває, щось затягується, повірте, ніколи це не буває просто так. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Так, чого вам не уникнути в цей день. Так. Угу. Закрита карта, вона з двох боків однакова. Дійсно, тут прийняття рішення виходу з якоїсь складної ситуації. Це, знаєте, коли ви, може, просто поєднуєтесь, переїжджаєте до когось. Може, це вихід з складної ситуації через переїзд, через зміну якоїсь локації для вас, через зміну роботи, зміну оточення. Будь-яка зміна для вас, вона дає перезавантаження ваше. Це може бути ваша власна така мрія, рішення ваше власне, а може бути кимсь підказане рішення. Тут у нас королева жезлів, а виходить король мечів. Це може бути поєднання цих двох людей, ну, в одну пару, в одну сім'ю, наприклад. Дійсно, кажу, в одну сім'ю підглядаю і ось що бачу. Різні ж між собою королева жезлів і король мечів, але, кажу, в одну пару стають королем кубків і королевою кубків. З'їжджаються в одне, в одну оселю. І дивіться, що в мене ще й на дно колоди лягає карта десятки кубків. Ну, просто мені вже нема чого додати. Цього комусь зовсім не уникнути. Це просто, от, знаєте, зміни в вашому житті, які просто, от, ну, вони будуть і все, і край. Бо ви до цього вже якийсь час в своєму житті йдете, і вже час цим змінам відтворитись. Ну, давайте далі. Порада від вищих сил. Порада від вищих сил для вас. Угу. Слухайте, не треба тих страхів. Давайте вже Лишайте ті страхи, відсікайте їх від себе. От цілком повністю відсікайте, бо у вас тут відносини, кохання попереду, такі емоції, які, знаєте, от вас будуть штовхати до змін, до прийняття рішень, до хапання за можливість, бо не хочу втратити цю можливість. Вихід з страхів, знаєте, коли ви могли боятись, так довго чогось боятися, коли воно вже ось воно перед вами, перед очима, виявляється, що ви емоційно цілком і повністю вже до цього готові. І у вас вже є бажання тих змін, і скільки можна цього боятись. Ну, ось так. Гарний день, цікавий дуже день. І хай він у вас пройде і тихо, і спокійно, і хай принесе вам багато приємних вражень, багато приємних людей хай до вас приведе. І хай змінить ваше життя, наскільки це тільки можна, але обов'язково на краще. Бережіть себе і будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.